Дорогі друзі, щиро вітаю вас з Днем Української державності та хрещення Київської Русі. Кожного року ми приходимо сюди і покладаємо квіти біля цього пам'ятника. Всі українці Угорщини пам'ятають цей пам'ятник. Це пам'ятник угорському королю Андрашу І і українській княгині Анастасії. Я хочу сказати, що в 2001 році був поставлений цей пам'ятник. Похортяні Ярослава, вона приймала головну роль в покладанні цього пам'ятника. Хочу надати її слово, хай вона розкаже, з якими трудностями і як проходило встановлення цього пам'ятника.
Дорогі українці, ви про пам'ятник, хто їхав, ви всі чули, як його встановлювали. Але щоб ви знали, на якому місці ми стоїмо, це святий клаптик землі угорської. Але освячений він завзяттям української княгині, українських монахів, які з 11-го аж до 13 століття перебували тут. Цей пам'ятник символізує велику історичну справедливість. Справедливість того, що історія Київської Русі – це історія України і ніякої іншої держави. Шкода, що 30 з чимось, 33 роки незалежності України ми тільки під час цієї клятої війни з москалями починаємо в Україні відновлювати, виборювати, забирати свою історію. Адже Київська Русь – це не Росія. Київська Русь – це Рутенія, як називали її латинською мовою. Була Київська Русь, була Червона Русь, це Галичина, була Закарпатська Русь, це не Росія. Нас Петро І вкрав історію, а Катерина II наняла істориків німецьких і всяких національностей і переписала історію. І наші славні, і Шевченко, і Франко, і Драгоманів, Михайло Драгоманів, а особливо Михайло Грушевський. Почитайте Михайла Грушевського, історика кінця 19-го, початку 20-го століття. Він написав книгу «Історія України тире Руси».
Тому що наша назва була спочатку Київська Русь, а вже потім поступово входило слово Україна. Хоча Україна згадується і вже в 11 столітті. Цей пам'ятник, коли ми задумали його встановити, ми хотіли відновити історичну справедливість. Де була тоді Україна? Ми шкодуємо, бо нам прийшлося скривати назву навіть і від посольства України. Бо вони хотіли, щоб там було Київська княгиня написано. Ну, Київська, це правильно. Але ми знаємо, що то наша історія. І як ви бачите, тут угорською є слово «укран», українська. І ми відновили, і скільки років треба було, щоб Україна почала свою історію забирати. Так ми і отримали цю війну. А як ви думаєте, чому ми отримали цю війну? Тому що москальня не визнає нашої історії, не визнає нас як націю, не визнає як нашу державність. І це саме боляче. Тож я вас прошу, пам'ятайте, що ми держава не теперішня, не 20-го, не 19-го століття. Ми держава Київської, нація Київської Русі, Козаччини і України, славної України 20-го наших визвольних змагань. Тому ми цей пам'ятник, коли встановили, ми сказали, що ми кожного року тут будемо, свою традицію ми дотримали. Ми приїжджаємо сюди і з дітьми із таборів, з делегаціями, сюди, щоб вшанувати пам'ять славетної княгині, яка спасла Угорщину від того, що вона пропала, і тим самим прославила наш український рід. Дорогі українці, щоб ви знали висновок, що в 2001 році, 17 листопада, українська громада зробила подвиг. Товариство української культури вибило цей пам'ятник, і він стоїть, і буде стояти довго. А чому? Щоб наші діти знали, що вони тут не якісь пришельці, інопланетяни, а що наша історія має потяг аж від 10-го аж до сьогоднішнього століття. Ми тут були історично, ми є і ми будемо. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Героям слава!